Ми зараз переходимо до іншої теми. Сьогодні відбувається саміт НАТО в Гаазі. Він має амбітну ціль – закласти новий фундамент колективної оборони в часи ескалації гібридної загрози. Світова увага прикута до центрального питання підвищення оборонних витрат до 5% ВВП, які підтримали Сполучені Штати, але до перехідних компромісів ставляться критично. І це вже викликало дискусії напередодні. На ранковій церемонії відкриття виступатимуть міністр оборони, генсек НАТО Марк Рютте, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Ну а ввечері розпочинається офіційний вечірній прийом за участі президентів і прем'єрів з 32 країн членів, включно з президентом Трампом та президентом Зеленським. Події навколо саміту НАТО ми хочемо обговорити з політичним експертом Максимом Джигуном, який вже є в нашій студії. Ну а безпосередньо в Гаазі на саміті НАТО перебуває наша колега Яна Слісарчук. Обох вітаємо в нашому ефірі.
Добрий день. Вітаю.
Добрий день.
Яна, почнемо все-таки з Гааги. Україна офіційно не має на порядку денному, і коли ми обговорювали те, що власне відбуватиметься на саміті з експертами, які були власне в цій студії в п'ятницю, говорили про те, що багато чого буде вирішуватись в кулуарах спілкування. Яка взагалі там панує атмосфера? Якщо навіть немає України на офіційному порядку денному, чи лунає вона в кулуарах і в якому контексті?
Про Україну говорять, Марічко, дуже багато. От насправді я тут зараз сиджу в ось цьому медіа-центрі. Це лише одна кімната, таких кімнат тут принаймні дві. Те, що я бачила. Взагалі, тисячі дві журналістів, мабуть, на цьому саміті присутні. І прізвище, яке я особисто чую найчастіше від преси, це прізвище Зеленського. Воно лунає навіть частіше за прізвище Трампа, хоча здавалося б. Насправді, те, як планується все ж таки принести тему України на засідання Альянсу, це вшити фактично Україну в оборонні витрати, в ті самі 5%. Тобто, щоб країни витрачали в рамках цих 5% гроші ще й на допомогу Україні. Гроші на допомогу Україні їм зараховувалися в ці 5%. Це, я так розумію, на думку ідеологів цієї зміни, має мотивувати держави допомагати Україні, зокрема і для того, щоб досягти ось цього граничного порогу, який вони самі собі виставляють, якого вони мають досягти до 2035 року. Це я зараз дуже попередньо говорю, те, що, знаєте, як просочилося в кулуарах в наші кола, тому що про що насправді буде записано в декларації, ну, ми, звісно, всі побачимо, коли вона вже буде фінальна комюніке оприлюднене.
Те, що я можу точно сказати, це те, що через низку заяв американського президента, зроблених в літаку, наприклад, те, що він абсолютно, як, можливо, бачили вже наші глядачі, які стежать за випуском трохи довше, в літаку Трамп засвітив переписку Рютте, і от за Рютте ще вчора бігали журналісти і питали, як він до того ставиться, і це триває сьогодні також. Тобто він заходив, власне, одним з перших в споруду, де мало бути засідання, і знову преса на нього насіла питати, то вам окей, що вашу приватну переписку оприлюднюють? І він знову змушений був довго, з посмішкою, ну, фактично виправдовуватися, що йому окей, наводити причини, чого це дійсно так і є, що він це не лестощі щодо Трампа, а дійсно те, що Трамп став президентом, мотивує всі інші держави збільшувати витрати на оборону. І від цього, звісно, таке собі враження доволі дивне, коли фактично всі лідери держав-членів Альянсу намагаються ось якось лестощами чи чимось іще утримати увагу на собі, утримати в доброму гуморі американського президента. І, звісно, з огляду на те, що з обох
Говоримо, це, власне, коли президент НАТО Марк Рютте висловив Трампу захоплення його такою рішучою і відважною операцією в Ірані.
Яно, дякуємо вам. Будемо стежити за новини з Брюсселю. Максиме, переходимо до вас. От я би якраз з цієї переписки хотів перейти, тому що там, якщо дуже коротко, то Марк Рютте написав Трампу, що ніхто би, крім вас, не насмілився провести таку сміливу операцію.
Рішучий настільки крок, так.
Так, і зробити такий рішучий крок, як ви це зробили по відношенню до Ірану. І тут у мене контекст, знаєте, запитання такий, що от зараз Трамп такий окрилений, от йому навіть генсек НАТО говорить, що ви наскільки добре, класно провели операцію в Ірані. Наскільки це шкодить нам або навпаки, оця окриленість Трампа його успішністю в Ірані?
Я думаю, конкретно цей крок не надто шкодить, зважаючи на те, що на цій окриленості Трампа Україна має зіграти також в питаннях підтримки нашої. Дивіться, яка була ситуація, коли прийшов Трамп до влади. Він сказав: я над конфліктами, я не входжу в них, я закінчую війни, я спостерігаю зовні і є модератором між двома сторонами. У випадку з Іраном і Ізраїлем яскраво показав Трамп, що він може бути на боці однієї зі сторін цієї війни.
Нам потрібно масштабувати цей успіх до кейсу України і російсько-української війни. Якщо ти зміг вдарити по об'єктах ядерних Ірану на боці Ізраїлю унікальними там своїми бомбардувальниками, найбільшими бомбами, які є в світі, чому не можна зробити допомогу Україні? Відтак, звучить як утопія, погоджуюся, але хто міг сказати, що там Сполучені Штати на чолі із Трампом, якого дуже часто тако називають, і ми вже знаємо цю абревіатуру, ніби Трамп завжди змивається, тікає і відмовляється від якоїсь участі.
Але звучить як утопія.
Відповзає.
Так, зараз зміг продемонструвати цю рішучість. В нього дуже полярні зараз думки з приводу і в тому числі цієї ірансько-ізраїльської війни, тому що немає такої єдності медійної, суспільної з приводу цього. З одного боку, він дуже пишається цим досягненням, з іншого боку, він бачить, що там CNN, інші якісь західні медіа пишуть критичні речі. Він лихословить, не говорить навіть якихось цензурних слів, коли говорить про ті медіа, які його критикують. Відтак,
А критикують за що? За те, що не запитали ООН, так, порушили.
ну, щонайменше не запитали в парламенту свого, тому що військові операції має ратифікувати і підтвердити американський парламент.
Так.
І, як подейкують навіть сенатори-республіканці, не було з ними взагалі ніякої мови з цього приводу. Відтак, це от дійсно цікавий випадок. А от щодо Рютте, ну Рютте відверто влаштовує циркові вистави, аби сподобатися Трампу і аби, знаєте, як господар цієї вечірки, так би мовити, натівської, яка зараз відбувається в ці дні, не піти із облизнем із неї, не підписавши, до прикладу, остаточних документів, не пройшовши ключові якісь питання з приводу того, як НАТО далі рухається. І це подібна ситуація, яку мав тиждень тому Карні в Канаді, який не міг підписати спільного документу, який готував кілька різних версій для різних країн, для того, аби все-таки продемонструвати цю єдність. Тому Рютте робить все для того, аби закінчилася ця зустріч НАТО таким мінімумом допустимим з приводу підписання якихось документів. І тут в першу чергу мова йде про цей поріг у 5%, який десь ось там далеко-далеко має бути, всіма країнами зобов'язаний, але Трампа потрібно угодити і сказати, що всі погодилися, що витрачати будемо більше.
Пане Максиме, до речі, коли ви зараз говорили про реакцію деяких західних ЗМІ і конгресменів, з якими це не узгодили, а чи була в нас якась така офіційна реакція? Я щось не пригадую, хоча ми могли би через це пропагувати знову в очах Трампа ту тезу, про яку ми так часто говорили, про мир через силу.
Мені видається, що в українському контексті вижила себе трошечки ця теза, тому що ми бачимо рішучу незгоду Трампа із тим, що взагалі потрібен якийсь тиск на Російську Федерацію. Але ви знаєте, мені здається, що іноді там побути осторонь, подивитись за тим, як вони себе душать з різних боків самостійно, буде не найгіршою якби опцією. Те, як Трамп зараз змінює риторику і по відношенню там до Путіна, там глузливо висловлюючись публічно, раніше цього уявити не можна було. Ну, був в захваті просто від російського президента.
Так само і заяви з приводу екс-президента російського Медведєва і там якихось здогадок про використання ядерної зброї. Це все, звичайно, дуже несприятливі для російсько-американських відносин речі. Ну і говорячи знову ж таки про цей саміт НАТО, не маємо розраховувати, вочевидь, на якісь там різкі формулювання з приводу там засудження Росії чи то пак підтримки України як важливого елементу натівської єдності. І як подейкують інсайдери, що в цьому підсумковому комюніке максимум, про який може йтися, це те, що підвищення рівня там зобов'язань військових країнами НАТО до 5% є там частиною стримування іноземних сил, які зашкоджують НАТО, в тому числі в контексті російсько-української війни. І тут, до речі, колега ще сказала про ось ті додаткові відсотки, які вони намагаються там зашити в підтримку України, як 5% на оборону. Ще що придумали цікаво, сказали, що а якби країна використовувала ще 1,5% ВВП на пов'язані із військовими справами речі, мовляв, там дороги, якісь прикордонні, мости, розвиток медицини, муштрування суспільства з приводу можливої загрози з боку якихось іноземних держав, це також можна врахувати, ось ці відсотки, 5% витрат на оборону.
Пане Максиме, якщо подивитися на порядок денний сьогодні, так, то за півгодини, буквально за 25 хвилин, там на сайті НАТО зазначається, що буде короткий вихід до преси Марка Рютте і Дональда Трампа, буквально на 5 хвилин. А о 15:30 за часом європейським, за голландським, буде зустріч Володимира Зеленського у форматі І5. Це на рівні міністрів оборони країн європейських і Великої Британії, там Німеччина, Франція, Італія, Польща і Велика Британія. Чого ми очікуємо від цієї зустрічі? Це формальність?
Ні, я думаю, це не формальність, і тут важливо розуміти, що попри колосальний вплив без перебільшень Сполучених Штатів на порядок денний натівський, все ж таки ми партнеримось не лише з НАТО як інституцією, ми партнеримося із країнами блоку, які допомагають нам у цій війні. Тому речі, які там будуть обговорюватися, також дуже важливі і в питаннях подальшої співпраці поза межами, наприклад, Північно-Атлантичного альянсу, але задля того, щоб щонайменше звірити годинники, формату «Рамштайн» ми вже не бачимо протягом тривалого часу, тому його потрібно чимось заміняти. І це, безперечно, важливий елемент того, аби зберегти цю єдність. І в чому ще важливість? В тому, що ми не можемо дозволити собі уникати там чи не їхати на подібного штибу заходи, тому що в нас їх не так багато є. Літо, в принципі, не надто активний сезон і в політичному контексті, особливо в західних суспільствах, де парламентарі йдуть на канікули і забувають до осені про будь-які події. В нас часу немає. Тому участь президента, здавалося б, не на свого рівні події, там міністрів країн Північно-Атлантичного альянсу, все одно важлива і важливі кулуарні розмови. Говорили також, що там зустріч із Трампом може відбутися не надто офіційна, без камер, там і без якоїсь помпезності. Нам вона не потрібна. Ми можемо зустрітися в будь-якому форматі, хоч десь на переході біля офісу НАТО, аби це мало якесь практичне значення і сенс на цю війну.
Пане Максиме, ми так говоримо про ці 5% ВВП, які мають підвищити всі країни, тому що це та теза, яку Сполучені Штати просували ще навіть перед приходом Трампа в адміністрацію. Ми так говоримо про це, як ніби доконаний факт.
Угу.
Але ж дуже багато було дискусій перед самітом, що не всі країни на це погодяться. Чи не може вибухнути сьогодні НАТО через цю незгоду, і чи не може цей саміт стати, ну принаймні за участі Сполучених Штатів, для НАТО останнім?
Ви знаєте, говорячи про якесь таке циркове представлення, циркову виставу імені однієї людини, я розумію, що більшість країн НАТО.
Що це саміт НАТО для Трампа? Це от...
Абсолютно, абсолютно. Слухайте, вони прибрали всі можливі питання, які можуть бути тригером для Трампа. Питання зміни стратегії НАТО по відношенню до Росії відклали. З 90-х років було закладено в доктрину, що Росія потенційний партнер, тому вона не є ворогом. І от зараз намагалися переглянути ці підходи, тому що точно не партнер, точно країна, яка буде бомбити країни НАТО після
Така, здається, що уже так, це вже
А хіба це не зробили на попередніх
України.
зробили.
самітах?
Ну, вони мали розширювати ті домовленості, які були раніше зроблені, в контексті того, що Росія є ключовою загрозою і потребує перегляду, в тому числі і якихось безпекових зобов'язань.
А.
Тому, власне, навіть цей пункт прибрали про обговорення, тому що він, мовляв, може бути тригером для Сполучених Штатів. Відтак, говорячи про 5%, важливим дуже елементом є те, що немає фінальної дати, коли вони мають до 5% дійти. Немає там, умовно, вказівки, що до 2030 року. Тому країни вільніше почуваються в цьому контексті. Звісно, найбільше побоювань було в Іспанії, і не факт, що вона тут буде готова підписати. Але щось мені підказує, що інші колеги європейські із НАТО іспанців зможуть переконати їх в тому, що краще піти на цю поступку задля того, аби не спровокувати, власне, ось цієї бучі і цього протистояння всередині самого блоку в той момент, коли цього найменше потрібно. <clears throat> Потрібно, так, перепрошую.
Боже, ви так сказали, не спровокувати Бучі. Це тепер інакше якось сприймається в цьому контексті.
Після 22-го року, так.
Так.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Максиме. Будемо чекати новини саміту НАТО, зокрема зустріч Зеленського і Трампа. Максим Джигун, політичний експерт, був гостем прямого ефіру на каналі 1+1.